Чемпіонат України по елітним боям пройшов у Києві із великим успіхом. У змаганнях брали участь бійці з України, Росії, Білорусії, Грузії і Молдови. Лубенські вихованці Євроклубу 2012 на полі бою показали, хто тут переможець. Боксом Назар займається 4 роки. Для нього спорт – це усе. За цей час завоював трудом і потом велику кількість нагород та перших місць. Цього разу на елітні бої їхав лише за перемогою. І не даремно.
Дотримуватися порад тренера, що він тобі підказує, то саме головне. Головне йти вперед і з ударами, саме головне, ну, щоб отримати перемогу.
В елітні бої входять такі дисципліни, як боксфайтінг, СК-1 та СК-2. Бойових прийомів, нищівних ударів, раптових елітних сюрпризів від лубенських спортсменів зазнали усі суперники.
Ну, на мою думку, рівень був достатній, не середній, ну, більше до високого. Суперники були різного складності, були сильні, були і не дуже.
Ці хлопці-переможці та успішні призери привезли до клубу золоті та срібні медалі, що виграли у супертяжкій категорії у двох поєдинках.
Бои дали уверенность, развитие, большой город, большой ринг, ну, большие названия. Ну и уверенность дала, конечно. Это был практически, ну, боевой спарринг полезный.
В боксі це перш за все не лінитися, упорно займатися і слухати вказівки тренера. Це перш за все, да, таке.
Наступні бойові змагання відбудуться у місті Полтаві 29 грудня у змішаних боях. Тож бажаємо хлопцям міцної наснаги і, звісно, перших місць. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».